Сьогодні о четвертій тридцять ранку ворог завдав ракетного удару по місту Умані. Одна з ракет потрапила в житловий дев'ятиповерховий будинок. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько трьохсот чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів одна доба. На даний момент ми маємо загиблими сім осіб. Шість осіб ми дістали з-під завалів, одна особа загинула, один громадянин помер в лікарні. З-під завалів ми врятували сімнадцять чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них дев'ять осіб знаходяться в лікарні. На, на, на даний момент працюють слідчо-оперативні групи, криміналістичні лабораторії підсилені. Ми проводимо поквартирний е, обхід навколишніх будинків. Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько десяти багатоповерхових будинків. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. Тому організовано весь комплекс робіт, і сьогодні по завданню президента нашої країни ми з керівником військово-цивільної адміністрації перебуваємо на місці проведення аварійно-рятувальних робіт.
Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, яка кількість людей ще може перебувати під завалами?
Ні, ми максимально швидко організували роботу для того, щоб, якщо є ще, можливо, під руїнами живі люди, максимально швидко їх визволити. Також працюють кінологи. На місці організовано розвернуто штаб, який входить, який очолює керівник військово-цивільної адміністрації і керівництво Служби безпеки України Черкаської області. Поліція допомагає Службі безпеки в документуванні цього воєнного злочину.
Чи відомо, яка ракета це була?
Попередньо ікс сто один.